Привіт-привіт, мої хороші. Е, приїхала я з закупів і таке, знаєте, під враженням. Е, покажу вам мішок, ну як мішок, сітка капусти, яку я купила, буду квасити її сама. Зараз розкажу чому. От, е, не знаю, чи видно. От, мішок капусти. Тут двадцять з лишнім кілограм. Купляю цілу капусту, бо не знаю, чи ви звертали увагу, я хотіла теж готову, нашатковану, але поки я постояла в черзі за тою капустою, і бачу, як вони її роблять. Е, все гарнесенько понадівали рукавички, все як має бути. Ну, ті, хто люблять рукавички, все для них. І в рукавичках. Вони її шаткують в рукавичках, вони там то все роблять в рукавичках, тасують мішки в рукавичках. І плюс зав'язують той мішок і розрахунок. Гроші беруть тими ж рукавичками, решту віддають також тими рукавичками, тими все, все гроші, коротше, все, все в рукавичках. І беруть наступний покупець, і далі ж тими ж руками, в, тими, в тих же ж рукавичках. Далі вони то тасують, далі вони то шаткують, ніхто нічого там, ні рукавичок не міняє, ні рук не миє, само собою. І так декілька тих я постояла і думаю, ні, так не буде. Купую я готову великими головками, я собі сама її пошаткую, принаймні без рукавичок, але митими руками. Як для любителів рукавичок, так і говорю. Ось, ото купуємо ми таку шатковану капусту. Уявіть, скільки там гадості з грошей лишається в тій капусті. Але до чого я веду? Купила я ту капусту, дівчинка-продавець дуже гарна. Е, верніше, то навіть не дівчинка, дівчинка дуже приємна, жіночка, е, мужик, який мені її продавав. Е, беру я ту сітку, він кладе мені її на вагу, важить, бачу, що трохи забагато, прошу там відложити дві-три головки, бо дійсно там було дуже багато. А на внизу так лежить одна капустина, і така вона не то гнила, не то брудна. Не знаю, потім як розпакую той мішок, буду бачити, чи вона просто брудна. Ну, я йому говорю, кажу, там кажу, чи брудна, чи гнила. Ні, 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 це, це просто брудне там. Добре. Ну, але все одно тоді, виходить, воно брудне. Я відрізаю по вазі, ну добре, не будемо мілочитися, фігня. Зважила, заплатила. Воно, воно важке, воно більше двадцяти кілограм. Я відкрила багажник, думаю, людина зараз швиденько мені закине. Ні.
Капуста моя лишається на вазі, а він собі побіг, бо вже другі покупці, він собі погнав за другою капустою. Видно, так само люди бачили, як її шаткують, і теж брали ціленьку. Я кажу, може, ви мені помогли її закинути? Він уваги не звернув. Ви знаєте, єдине, що мене дуже вразило, жіночка, ця дівчина, жіночка, дуже, дуже приємна, надзвичайно приємна, усміхнена. При, ну, вона хапає той мішок і мені закидає. Каже, давайте я вам допоможу. Це нереально дивитися, як жінка двигає таке. Думаю, вже двоє, то би двигала. Ви не повірите, вона одним махом вхопила і положила мені в машину, і ще я подякувала за покупку. Дівчата, хочу вам сказати, я вас прошу, не двигайте. І ви знаєте що? Ну, золото, а не людина. Я вже завелася, щоб їхати. Вона мені приносить ще головку капусти і каже, нате, ту головку капусти, бо я не впевнена, що вона не гнила. Ну, такі люди – це золото, що цінують і покупця, і просто людське ставлення. Ну, про мужика я того сказати не можу. Хоча який мужик, якщо він навіть тої капусти не закинув мені її, що дівчина двигала. Таке. Хочу сказати, дівчата, бережіть себе, не двигайте все-таки. Вони хлопи, нехай вони трохи двигають, нехай трохи шанують, шануйте себе. Так що, дівчата, всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте.